Доброго вечора, ми з України. Сьогодні ми будемо знімати розпаковку благодійної допомоги для Віки. Почнемо. Дивись, Віка, молоко селянське 2,5% жиру. Какао. Ти любиш какао? Локшина танукі швидкого приготування. Перець чорний мелений. Ще локшина танукі швидкого приготування. Ще перець чорний мелений. Ще локшина швидкого приготування. Бубух. Томатна паста власівська. Мило туалетне полуниця. Руки мити. Мило господарське класичне 72% чогось. Ще локшина швидкого приготування зі смаком сиру. Сиру смачна, бубу. Ще одна локшина. Подобається тобі. Вікі подобається. Да. Губки кухонні. Тримай. Мить ти посуд будемо. Да. Губки кухонні 5 штук. Там намальована зелена птичка Ашан. Так, дивись далі. Папір туалетний. Папір туалетний. Корисний. Пакети для сміття. Також корисні. Так. Рідина для миття посуду лимон. Хто намальований там? Хто намальований? Ашан намальований. Ще локшина швидкого приготування. Подобається Ашан. О, дивись, яка цікава баночка. Засіб чистячий, порошкоподібний. Це пастеризована паста томатна власівська. Смачненька. Смачненька. Це сіль кухонна харчова. Це манна з путрами 800 грамів таутас. Мабуть, що це манка. Іноземна. Це крупа гречана. Швидко розварювана, смачна для гречаної кашки та супчику. Цукор білий кристалічний.
Там Ашан намальований. Печиво вівсяне. Також Ашан, птичка намальований там. Да, птичка, ти молодець. Frosted Cornflakes Start. Ні, це без Ашану, він там не намальований. Дивись, смачне молоко, згущене, незбиране з цукром. Чай, Мономах, Цейлон. Смачний чай, Віка любить чай. Ні, чекай, ти не відповзай. Сиди тут, от сідай отут. Да, це томатна паста. Дивись, ще щось. Квасоля у томатному соусі. Горошок зелений. Хто намальований? Хто намальований? Це локшина. А це, дивись, кукурудза цукрова консервована. Хто намальований на кукурудзі? Там також Ашан, птичка намальований. Свинина 525 наші. Тушкована свинина. Авузу дріб. Смачна свининка. А це вівсянка. На іноземній мові все написано. Це Ашан, пташка. А ось дивись ще 2 кілограми борошна. І також Ашан намальований. Птичка. Ашан. Ще одна томатна паста. Олія соняшникова рафінована. Олія соняшникова рафінована. І остання спіраль екстра макаронні вироби. Ярослав. Зроблено в Києві. Все? Все? Тобі це подобається? Це локшина швидкого приготування. А це губки. А це борошно Ашан. А це кухонні губки. Тримай. Ні, ти тримай. Тримай. Кухонні губки. Подобається. Кажи до побачення. До побачення.